Голова комітету Шевченківської премії Юрій Макаров подав у відставку. Про це він написав у Facebook, пояснивши, що однією з причин стала його ідея створити додаткову номінацію за внесок у перемогу. Офіс президента цю пропозицію підтримав, однак в мистецькій спільноті сприйняли це як політичну спекуляцію, написав Макаров. Ну а друга причина відставки, каже, це невчасне оголошення лауреатів. Традиційно це відбувається 9 березня, в день народження Шевченка, однак цього разу дату вперше було запропоновано перенести на 22 травня, тобто день поховання митця. Причина – не всі встали подати твори через повномасштабну війну. Рішення Юрія Макарова спричинило так само в культурних, мистецьких колах, ну, не те, що дискусію, принаймні те, що бачив я, що бачу, що чую, що читаю, всі кажуть, ну, чи це єдине рішення, так? Чи наскільки доречно от було йти в цю відставку, оскільки, ну, величезною так само Юрій Макаров користується повагою, авторитетом в мистецько-культурних колах. Зараз він доєднається до нашого ефіру. Журналіст, телеведучий, документаліст, письменник Юрій Макаров і, ну, напевно, вже екс-голова, так, Шевченківського комітету, пане Юрію, чи ще ні?
Ну, ні. За фактом так. Заяву ще я не писав, але я і не писав заяву, щоб мене прийняли в комітет, так що, можливо, і без цього обійдеться.
Ага. От я, пане Юрію, з цього хотів би розпочати, тому що, ну, так, скандал був. Зазвичай в цивілізованих країнах так воно і вирішується. От після якогось скандалу там правий, неправий, але, ну, люди подають у відставку. Але, як я вже сказав, ваша відставка така, ну, от, неоднозначно сприйнята, знову ж таки, з позиції вашого авторитету в мистецько-культурних колах. Чи можуть бути якісь варіанти, що ви все ж таки залишитесь, приймете для себе рішення залишитись на посаді?
Ні, стрибнути з хмарочоса можна один раз. Два – це забагато. Річ у тому, що з одного боку мені здається, що ну, моє зникнення з цієї конфігурації трохи здатне оздоровити ситуацію, бо надто багато хейту піднялося, і здебільшого цей хейт, звісно, був спрямований на мене особисто. Можливо, коли всі патрони розстріляють, перепрошую за таку актуальну, не може, невдалу асоціацію, можливо, після цього комітет зможе працювати спокійніше. А друге те, що я справді, напевно, трішечки, ну, як би сказати, легковажно поставився до цієї ініціативи. Вона мені здавалася до такої міри очевидною, до такої міри, такою, що не може викликати жодних підозр. Але з'ясувалося, що ну, з одного боку є просто збудження Збудження цілого суспільства. Я зрозумів, що за ці роки, особливо місяці, українське суспільство досягло фантастичного, небаченого досі соціального капіталу, коли йдеться про горизонтальні зв'язки, от один з одним.
Угу.
Зустрілися просто двоє на вулиці. Давай купимо коптер. Поїхали. І ніхто нікого не питає, хто ти, звідки ти. Але водночас піднявся рівень недовіри до будь-яких інституцій. Ви згадайте, як хейтили Притулу.
Угу.
Ви згадайте, як хейтять будь-який бізнес. Ну, а про владу взагалі нема про що говорити. Влада – це абсолютне зло. І я мимоволі своєю асоціацією викликав оцю от чергову хвилю підозр у тому, що все це робиться заради того, щоб досягти якихось таємних цілей. Я досі не розумію, яких саме цілей, але ну, люди ж, коли вони хейтять, вони не пояснюють, чого саме вони бояться. І для них просто це неприйнятно. Окей.
Пане Юрію, ну а от стосовно хейту, перша ж хвиля піднялась дійсно тоді, коли от 9 березня не було оголошено переможців цієї премії. Так, ви кажете, от власне в своєму пості, я просто хочу для себе трішечки зрозуміти якісь речі, що між тим ідея от з цим, ну що чому не було оголошено, так, тому що от виникла ідея ще додаткові номінації ввести, так, твори, які були створені під час війни. Але знову ж таки, те, що ви написали в Facebook, що ідея з додатковими нагородами виникла спонтанно під час зустрічі митців з президентом 9 березня. Так, а чому не можна було цього проговорити з колегами якось раніше, щоб 9 березня вже таки були оголошені, ну, принаймні, ті номінації, ті переможці, які, ну, от, переможці в тих номінаціях, які були до цього вже там прописані, скажімо так?
Я ж кажу, з одного боку, ця ідея, вона крутилася в повітрі.
Угу.
І я напередодні, за день, здається, чи за два до того, я заскочив, ну, мені дзвонить міністр Олександр Ткаченко, а ми знайомі років 30.
Угу.
І каже, ми там треба поговорити. А я кажу, давай я тут поруч, я зайду до тебе в міністерство. Зайшов. І ми починаємо обминати цю ситуацію. Ну, по-перше, те, що швидше за все церемонії не буде, бо будь-яка людна церемонія передбачає як мінімум можливість відразу спуститися в бомбосховище. Немає у нас такої можливості, виходячи з необхідності безпеки для вищого керівництва. Тому, власне, і обмежилися отією нарадою, яку ви тут бачите. Там було людей 12, плюс президент, плюс голова секретаріату, плюс міністр культури, здається, може 16. От, і ще були люди на скайпі, і все це відбувалося ну, в присутності величезної кількості людей. Тому фантазувати тут...
Пане Юрію, але я перепрошую, будь ласка, що перебуваю, але дивіться, ну я про те, що ну так 9 березня вже мало бути офіційно озвучено імена, так? Тобто мала вестись якась підготовка, а в нас 9 березня тільки, ну, по суті, випливає обговорення цієї теми. От це в мене трішки не складається.
Ну так от, власне, мав бути указ. Зазвичай він з'являється 9 березня, хоча були різні випадки, коли указ навіть у травні публікувався.
Так. Угу.
А тут, коли з'явилася оця моя ідея, яку ми ну, дуже, дуже так не конкретно обговорювали з міністром, потім мені кілька людей казали, що ваша Шевченківка, вона не актуальна, тому що у вас обмеження, ви не раніше, ніж за півроку приймаєте заявки, тобто всі ваші номінації це до повномасштабної війни, звісно, тому що війна з 14-го. От, і коли з'ясувалося вже в лютому, що у нас гуляють дві номінації, тому що там був дуже слабенький конкурс, і ми не присудили премію і в театральному мистецтві, і в образотворчому, просто це були роботи не на Шевченківку. Тоді я, власне, і під час самої наради директорка Одеського театру, я не пам'ятаю, перепрошую, ми знайомі, я не пам'ятаю, як її звати, вона сказала, а давайте там додаткові номінації. Я підхопив, і міністр підхопив, і я підхопив. І кажу, давайте, от у нас дві номінації гуляють, ми швиденько, може, за спрощеною процедурою визначимо тих людей, які насправді сьогодні здають кров у нас в основному ті люди, які в окопі сидять.
Угу.
Але митці, вони теж не думають про свій зиск, не думають про свою кар'єру. Вони просто працюють і працюють. Причому він може працювати як Сергій Жадан в Бостоні, а можуть працювати як мої знайомі і друзі, які виїздять і буквально читають вірші на взводному опорному пункті. Давайте от ми якось так зробимо. І, ну, ви знаєте, це англійське прислів'я, що пекло вимощене добрими намірами. І коли я це запропонував, з'ясувалося, що там є сила силена для того, щоб ця премія була легітимною, для того, щоб вона була законною, для того, щоб потім не було там додаткових претензій, що ви щось порушили. Гаразд, ви на час воєнного стану запроваджуєте там на рік чи, ну, боронь Боже, на два, ви запроваджуєте додаткову номінацію. Давайте додамо до існуючого порядку, додамо ще оці от номінації і разом їх вручимо. І попереднього року лауреати теж не отримали. Гроші вони отримали, а свої, ну, символи, дипломи, нагороди, оцей от кубок наш, який ми розробили, не отримали. Давайте все це разом зробимо. І я ж ну, такі довгі історії я не розраховую. А потім з'ясувалося, що, по-перше, оскільки указ про премію, причому я теж не відразу збагнув.
Ну, зрозуміло.
Мені наступного дня моя подружка дзвонить з міністерства і каже, що ти дурниці кажеш? Указ про премію може бути один. І якщо її там є додаткові номінації, то видається один указ президента про цьогорічних лауреатів.
Ну так, а в результаті почались претензії, що там ми міняємо правила гри, зокрема по ходу, і оце стало однією з таких. Скажіть, будь ласка, пане...
Ну, як вам сказати? Ну, якщо це зміна правил гри в надзвичайних обставинах, мені весь час кажуть, ви ж розумієте, що ми з вами розмовляємо, у мене таких бесід за останні 2-3 дні було штук 50.
Звісно.
І коли мені кажуть, що як ви насмілилися, ви з 64-го року у нас премія, за цих 60 років жодного разу не було такого, щоб відсувалося. Ну, по-перше, була, а по-друге, я кажу, перепрошую, за останніх 60 років у нас не було великої війни. І я виходжу з тієї логіки, що в надзвичайних обставинах треба йти на надзвичайні сміливі якісь кроки. Але я не врахував рівня недовіри і ворожості в нашому суспільстві. Добре, що він стосується лише влади, а не, скажімо, армії. І, ну, до волонтерів теж по-різному ставляться, ми знаємо. Отаке.
Пане Юрій, я вам дякую за цю розмову. Єдине, ще раз повторю, що точно ваше рішення, є люди, яких воно засмутило. От, тому не знаю, ну, хотів сказати, подумайте ще, але на початку ви все відповіли, в принципі.
Ні-ні-ні, у нас стільки роботи на різних ділянках, я вас прошу. І, напевно, я би взяв участь у чомусь, де я не можу проявити свою некомпетентність і де я краще можу проявити свою компетентність. Так що я вам дякую за запрошення і.
Дякую вам, пане Юрію. Дякую за цивілізований, ну якби цивілізоване сприйняття ситуації. Зокрема, це теж важливо в наш час. Юрій Макаров, журналіст, телеведучий, документаліст, письменник, був в нашому ефірі.